Так, шановні глядачі, вітаємо, Геннадій Олексійович Дубов.
Андрій Валерійович Вігірінський.
В нас досі День Державного прапора України і, власне кажучи, ми плануємо поговорити коротко і максимально стисло про перспективи Гааги. Перше, ключове, оптимістичне, Гаага буде. Менш оптимістичне, буде трохи не така. Ще менш оптимістично, Путіна, походу, не посадять. Знову оптимістично, поки. Про все по порядку. Да, Геннадій Олексійович? Погнали!
Андрій Валерійович, да, трибунал. У нас, власне, так, до речі, напів приховано, ну, бо помпи такої я не відчув, чесно кажучи, відбувся форум, де наші високопосадовці, зокрема пан Андрій Смірнов, якому ми висловлюємо принагідно повагу щиро, виступив на форумі, і, ну, він там просто, там виступав багато хто, просто він єдиний був, хто, по суті, щось сказав. І на основі цього виступу з'явилися вже матеріали щодо того, яким же буде, відповідно, судочинство проти злочину агресії, які вчиняють, продовжують, на жаль, вчиняти росіяни на території України. Власне, для тих, хто не в темі, трошки ми екскурс в історію зробимо. Починаючи, власне, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року постійно ведуться розмови з приводу того, а в якому саме форматі буде засуджений цей віроломний злочинний напад Російської Федерації на Україну. Власне, розв'язування неспровокованої війни, ну і так далі. Юридичні команди і політики весь цей час працювали, і ми були свідками за цей момент, ну, багатьох певних подій. По-перше, це, власне, засідання і ордер Міжнародного кримінального суду, який також в місті Гаага розташовується, який був виданий на, власне, президента Російської Федерації та уповноваженого їх з прав дитини за незаконну депортацію дітей. Оце от на сьогоднішній день такий дійсний юридичний успіх, але тут перепона є наступна, що для винесення вироку, тобто ордер це є попереднім, попереднім певним запобіжним заходом, який необхідний для того, щоб доставити підсудних на місце слухання справи, і лише в випадку їх доставлення буде можливе рішення щодо визнання їх винуватими або невинуватими. Ми в то впевнені, якби, в результаті цього провадження, але менше з тим, для того, щоб стався, сталося судове рішення, в будь-якому разі необхідна особиста участь підсудного, чого на сьогодні забезпечити не можна. І, зокрема, і, власне, на, на думку багатьох експертів, у зв'язку з цим багато куди не їде, не покидає, власне, межі своєї території президент Російської Федерації.
Далі, крім цього суду міжнародного кримінального, який діє на підставі Римського статуту, який, до речі, не ратифікувала Україна та Російська Федерація, ми в будь-якому випадку цей міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції розглядати так званий злочин агресії. І е, питання злочину агресії, який передусім полягає в розв'язанні неспровокованої, несправедливої війни, ми маємо якимось чином юридично засудити всіх винних осіб. Яким чином можливо було це зробити? Перший варіант, на якому наполягала Україна. Розуміючи, що Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, як це по-нормальному передбачено, не ухвалить рішення про створення такого трибуналу, ми пропонували, щоб на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй було винесено питання, і під егідою Організації Об'єднаних Націй був створений трибунал, який потім засудить всіх злочинців, включно з військово-політичним керівництвом Росії. Другим варіантом, на який також була готова Україна, це створення такого ж міжнародного трибуналу, але вже не під егідою Генеральної асамблеї ООН, а під егідою пулу держав, які разом би зібравшись, підписали б відповідну угоду.
Mm.
Там називалося і п'ятдесят, і шістдесят держав, можливо, з тенденцією до розширення.
Там підрахун, підрахунок вів Кулеба в себе в Твіттері.
Е, да. Е, що вони зібрались, підписали угоду, і цей імовірний вирок, процес міг би розроб... бути розроблений також ad-hoc під конкретний випадок, він міг би бути винесений від імені оцього, цієї сукупності держав, членів, найкращих членів світового співтовариства. Це були два основні варіанти, на яких наполягала Україна. В ході цих перемовин нас схиляли до третього варіанту, коли оцей трибунал був би сформований за законодавством України, вирок за цим трибуналом виносився б від імені України, але цей би трибунал мав би іноземний елемент у формі консультантів, можливо, суддів, можливо, прокурорів, можливо, когось іще, але так чи інакше, нас схиляли дуже довгий час, більше року фактично, до того, щоб ми в рамках своєї правової системи запровадили трибунал і, відповідно, винесли вирок тим, кого ми вважаємо злочинцями.
Я тебе на секунду перерву. Що для того, щоб наші висловлювання не були, ну, не обґрунтованими, і чого ми, власне кажучи, з Геннадієм Олексійовичем вимушені іноді читати ті документи, які не читають інші. І більше того, йти в розріз з інформаційною лінією марафону єдиних новин чи інших інформаційно-телекомунікаційних засобів. В принципі, причини ті ж самі, там мало хто що читає.
Але за підсумками саміту Великої Сімки, в тих поодиноких випадках, коли згадувалась Україна, а це було ще навесні, якщо я не помиляюсь, можливо, червень чи травень, от я, ну, ну тупо не серчайте на мене, оригінал документу є, він нікуди не дівся. Там був один дуже зрадливий для нас пункт, який, от зараз я переклад прочитаю, ми підтримуємо вивчення можливості створення інтернаціонального трибуналу в судовій системі України для судового переслідування за злочини агресії проти України. Тоді, це було, коли особливо ти приходиш в студію, я ще про це говорив, я на двох каналах про це говорив, говорю, зрада. Бо у Львові відбувся форум, за аналогією з тим, на якому в Києві був присутній пан Смірнов, але у Львові був президент, у Львові був Андрій Борисович Єрмак, новини, фанфари, Твіттер Кулеба плюсував країни, які приєднуються. І ми зазначали, що для нас, типу, от оця от, отака от історія, вона є тупо неприйнятною. Але вже на той момент, на той момент джі сім в текст рішення, а джі сім – це якраз країни, ну там є такий один суб'єкт, Європейський Союз. Да, ну, а?
Восьмим. Він, він восьмим іде.
Восьмим, да. Але Європейський Союз – це як пул об'єднувачів, да? Стало зрозумілим, до чого нас схиляють. І ми тоді коментували з Геннадієм Олексійовичем ситуацію, яку сьогодні, через чотири місяці там, чи через три місяці після того, як цей пункт родився, озвучив пан Смірнов, за що ми йому насправді віддаємо честь і хвалу за сміливість. Да? Бо,
Цитата. Доктрина міжнародного права перебуває в заручниках у глобальної політики, у геополітики, і окремі наші партнери побоюються, що цей прецедент буде використаний проти них, бо вони також проводять військові кампанії за кордоном. І про це треба говорити чесно, заявив Андрій Смірнов.
безперечно, я просто про іншу цитату, але ця теж влучна. Я про ту, де спеціалізовані суди, створення спеціалізованих судів за законодавством України і за Конституцією не допускається. Суди не можуть бути створені, ліквідовані в період дії правового режиму воєнного стану, що теж важливо. Це, це все те, що вже існувало в часі і просторі, тоді, коли на саміті джі сім ці положення були прийняті, і воно обмежувало можливість української судової системи реалізувати цей пункт в межах України. Ну, тобто, а?
Ну, ми не сильно хотіли, до речі. В межах України ми самі пручалися.
Та, звісно, що не хотіли. А хто би на себе брав такі репутаційні, ну, втрати потенційні репутаційні?
А, тобто втрата українського посадовця репутаційна від того, що він порушив Конституцію, Такого ніколи не було і не має бути.
Ні, не від того. Не від того, Геннадій Олексійович, а від того, що не зміг сформувати суд, суд який, в силу позиції, там буде ще одна цитата про міжнародний імунітет по відношенню до певних осіб, які перебувають на посаді.
А не від того?
Це ще одна зрада. Цитати, які ми приводимо, це з публікації в поважному виданні «Європейська правда», не менш поважному авторі, пану Сидоренку. Ну, кому вірити в цій країні, як не «Європейській правді» пану Сидоренку, тому це не отсебятина. Хоча ми б, напевно, з тобою навіть хотіли прийняти участь в цьому форумі в якості глядачів за замовченням. Але не сталося. Ну таке.
Ну, давай, давай тоді дам ту, ту, яку ти хочеш цитату.
Давай, давай.
Це неприйнятна для України модель, але створення інтернаціоналізованого трибуналу не обов'язково означає створення трибуналу в українській правовій системі. Тому компромісом може бути створення інтернаціоналізованого трибуналу як частини судової системи іншої країни, чия судова система викликає довіру, заявив посадовець, додавши, що це каже в якості анонсу.
Да. Київ тепер вже не відкидає можливість створення так званого інтернаціоналізованого або гібридного трибуналу, на якому наполягають, зокрема, США. Єдина вимога України – це те, що у разі створення гібридного трибуналу його основою не має стати українська судова система, як партнери пропонували на початку.
Представниця Держдепу США з глобального кримінального правосуддя Бет Ван Саак каже, якщо Україна створить інтернаціоналізований трибунал, ми зможемо звернутися до Генасамблеї з проханням ухвалити резолюцію.
Да. Наголосивши, що варіант, на якому наполягала Україна, коли Генасамблея сама своїм рішенням створює трибунал, вона вважає нереальним. Суб'єкта треба ще раз підкреслити.
Сполучені Штати Америки.
І представниця. І хоча причина не пояснюється, вони відомі, зазначає автор. В українському варіанті буде створена політично сильна міжнародна інституція в обхід Р Б ООН. Угу. Коротше, ситуація наступна. Гаага дійсно буде, бо начебто є згода на те, щоб місце відправлення правосуддя було безпосередньо Гаага, що відповідає, відповість на частину запиту українського суспільства. Ну, не буде Нюрнбергський процес два нуль. Ну, були відповідні мемчики, але буде Гаага. Е, судова система України, ну, я так думаю, це, скажімо, в рамках кримінальних злочинів, які переслідуються в рамках універсальної юрисдикції, скоріш за все, правильно?
Судді десь там будуть і українці.
Ні, хер.
Консультанти, юристи обвинувачення?
А як, Валерійович, якщо мова буде йти про... Ну, принаймні, ми маємо ту інформацію, яка є, да?
Ну да.
<coughs> Яка публічно озвучена. Якщо суд буде здійснюватися в діючому суді Королівства Нідерланди, це Гаазький суд, окружний, якщо я правильно розумію, це, щоб всі зрозуміли, суд, який розглядав справу ем ейч сімнадцять.
Mm.
Тобто він є. Він розглядає справу ем ейч сімнадцять, відповідно, злочини, які вчинені на території округу, там от в передмісті, в Гаазі і в передмісті, да? Розлучення, майнові спори і все інше, це, грубо кажучи, як там міськрайонний суд або районний суд в Україні. Тобто це частина судової системи Королівства Нідерланди.
Mm.
Те, що і, і, і яка в нас є інформація, що суд буде діяти на основі законодавства Королівства Нідерланди.
Mm.
Я собі відверто не сильно уявляю ситуацію, коли, перше, Нідерланди створять якийсь ще один суд в Гаазі спеціально для цієї ситуації. Ні, нереально. Друге, що Королівство Нідерланди змінить своє законодавство так, щоб іноземний громадянин, в даному випадку громадянин України, міг би вдягнути їх мантію і на основі їх законодавства в їх суді вершити правосуддя від імені Королівства Нідерланди, ну, я думаю, що це якби так дуже екзотична ситуація.
Mm.
Там якийсь там запрошений прокурор, там, або от щось от тут, тут може бути, але не суддя. Якщо суд здійснює правосуддя в межах національної системи правосуддя певної країни, він і вирок буде виносити іменем цієї країни, іменем, відповідно, Королівства Нідерланди. Від імені Королівства Нідерланди можуть діяти лише піддані Королівства Нідерланди і їх національні органи. Українських суддів я майже виключаю, що вони там будуть. Тому е, е, що, що нам пропонують? Нам пропонують Національний суд іншої держави. От також треба зважити на те, що по Боїнгу, що, з моєї точки зору, все-таки на порядки простіше в плані обставин і доведення справа, процес тривав вісім років до вироку, в першій інстанції. Тут в нас масштаб події більший. Тут в нас ситуація, коли продовжать, власне, поважати суверенний імунітет. Це в нас президент, це в нас, зокрема, і міністр закордонних справ буде, Путін, Лавров, іншими словами. Це парламентарі будуть в тому числі. І у нас залишиться умовний Шойгу, Герасимов і багато кого ще.
Суровікін.
Купа народу,
Його, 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 його упакують ще свої, так що.
купа народу з Генерального штабу, тому судити підсудних теоретично може бути дуже-дуже-дуже багато. У підсудних мають бути захисники або призначені, відповідно, безоплатно, або ті, які приїдуть. Бо от в Гаазі так же і відбулося по Боїнгу. Да? Чотири підсудних, одному, одно, від одного завели свого адвоката, який мав доступ до матеріалів справи, міг клопотання заявляти, щось там намагався типу захищати, і таким чином сторона обвинувачених в особі, очевидно, що Російської Федерації мала певний важіль впливу щодо продовження слухання, щодо оскарження, щодо володіння взагалі матеріалами справи. Це два. Три. Якщо про цей суд згадають в декларації, в резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, це з юридичної точки зору ні про що. Тому що, да, вони можуть написати там серед іншого в пункт різне, да, що Генеральна асамблея підтримує діяльність,
Розслідування.
розслідування діяльність суду в Гаазі, в Королівстві Нідерландів, бажає їм всього найкращого і нехай правосуддя буде звершено.
Да.
З точки зору легітимації його, і що ми не хотіли, щоб вирок був іменем України, а хотіли, щоб він був іменем всього світу, ну, чи, або чим більшої кількості країн, буде вирок імовірний, якщо він буде через років сорок, буде він іменем Королівства Нідерландів.
Це суті не міняє.
Ну, якби, і все.
І все.
Да.
Тут не буде повчальних моральних історій про те, що ой, біда, що це все пропало. Це реальність. Це реальність, в якій ми живемо. І, власне кажучи, знову ж таки, щоб не повторювати, що а ми казали, бо в цьому випадку ми казали, воно якось не зовсім добре звучить. Але у нас є цілий ряд відео на тему трибунала на каналі, і вони датовані теж минулим роком. Подивіться. Я з цієї публікації, бо просто, ну, мені важливий автор і важливе місце. Да? Це теж місце хороших е, штампів, кліше, клейма, ярлика і так далі. От мені подобається цитата лауреатки Нобелівської премії миру Олександри Матвійчук. Я спочатку прочитав лауреатка Нобелівської премії, а потім прочитав українське прізвище і ім'я і згадав, що да, у нас
Лауреатом була організація, а не вона особисто.
да, притягнення Путіна до відповідальності стане індикатором, чи є щирим бажанням створити трибунал, пояснила, зокрема, лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук. Ну, скоріш за все, сиділа в одному ряду зі Смірновим. А далі по тексту. Просто через один абзац. Вашингтон категорично проти того, щоб судовий процес проти Путіна розпочався ще тоді, коли він є президентом. Крапка. Це, я так розумію, слова безпосередньо автора пана Сидоренка.
Дальше по тексту. Річ у тім, що відносини з президентами-покидьками є нормальною практикою міжнародних відносин. Подобається нам це чи ні. О, тут уже якийсь реалізм, да, з'являється такий.
Пахнуло.
Хрен поймеш, що воно до нього так спонукало. До цього романтизм якийсь був тривалий час. Африканські диктатори та навіть лідери хунт, що затрималися при владі, порушники прав людини в Азії та по всьому світі, і навіть північно-корейський диктатор Кім Чен Ин, всі вони до певної міри лишаються рукоподаваними у світі.
До певної міри байден запросив перемовини з Кім Чен Ыном без попередніх умов.
Без попередніх умов. Дивіться, напевно, посилання все-таки на цю публікацію, бо вона так, знаєш, публікація, коли автор шукає спосіб написати цей самий текст, але якось в позитивному тоні і в тому тоні, який відповідав би всім попереднім публікаціям. Але от, ну, хоч убий не виходить, от не виходить. І вроді би і про нашу владу не скажеш, що не допрацювали. Да? Ну, то, що трохи там завищені були очікування і гасла звучали іншого характеру, ну, так треба було для підтримання морально-ділового духу. І вроді не скажеш, що американці проти, бо там ж сама перша цитата мені дуже подобається, ми її з тобою е, упустили свідомо, да? Про те, чому не всі ратифіковують Римський статут. Да? Мова, мова йшла про те, що Росія не ратифікувала Римський статут, мабуть, в очікуванні того, що буде здійснювати агресію. І водночас далі по тексту йде знову ж таки цілий ряд країн, які теж не ратифікували Римський статут. І виходить, що ці країни теж не зробили цього з такою ж мотивацією.
А ми навіщо не ратифікували?
Судячи з усього, теж, напевно, за думкою автора, планували здійснити якусь агресію.
Ми не розділяємо цю точку зору.
Ні, ми не розділяємо цю точку зору. Суть цього відео, яке, напевно, десь є, має, містить багато недосказаностей, але, напевно, їх можна помістити в ту фразу, яка називається, що in absentia ніхто Путіна, Мішустіна і от, Лаврова судити не буде.
Лаврова.
Е, Гаага буде, трибунал буде в Гаазі, Генасамблея підпише, ви ще почуєте три місяці ефірів про те, що Генасамблея це підтримала рішення щодо засудження злочинів агресії, які вчинила Росія по відношенню до України, проголосована резолюція, наша дипломатія працювала, сто десять країн це підтримало. Ну, ви, ви проживете це все. Ми, ми вже прожили з Геннадієм Олексійовичем наперед. Давно. Але це не означає, що ті країни, які проголосували, будуть колись виконувати це рішення. З огляду на терміни розгляду справи по Боїнгу ем ейч сімнадцять і при тому, що військова агресія, війна на території України триває, ви можете плюс-мінус спрогнозувати, хоча навіть я не можу спрогнозувати період збору доказів і розгляду цих доказів.
Ну, треба, просто тут, тут треба концептуально, до речі, ми висунути пропозицію. Треба брати, я не знаю, скільки у Королівства Нідерланди мінімальний вік судді, коли призначають на посаду.
Треба брати таких
Треба на, от, по, по, по крайній, от, по нижній межі, щоб був шанс, щоб ці судді дослухають справу протягом свого життя.
тридцять, от по, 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 по нижній, по нижній межі. тридцять тридцять. Дослухали. Да.
Це, ну, це, на жаль, не жарт, якби, да.
Це насправді дійсно не жарти, бо якщо призначити суддя в, в поважному віці, як в Верховному суді в Сполучених Штатах, то шанси того, що колегія суддів буде починати розгляд спочатку, є вкрай високим. Ну і захисників бажано так само брати от, ну, пер, перші кроки в юриспру...
Ну, такий, да, молодіжний, такий, молодіжний формат.
перші кроки в юриспруденції. Ну і головне, передавати знання своїм дітям і онукам про те, що треба слідкувати за отим судовим розглядом, ну, для того, щоб бути в матеріалі, коли буде винесене рішення, про що воно було і по відношенню до кого. Е, на жаль, на жаль, я думаю, що можна так закінчити, да? Що в питаннях репарацій ми зіткнулися з певною реальністю, з часом, з часовим лагом. Знаєш, я ще цей ролик хотів почати з того, що певні речі, які здаються в силу форми мислення для когось очевидними в певний момент, коли про них починають говорити, інша частина суспільства повинна прожити для того, щоб їх зрозуміти. Ну, на дистанції всієї нашої історії, коли ми використовуємо слово «піздець», буде піздець, да? Він прогнозований. Але для того, щоб до нього дойти в якійсь більшій частині суспільства, на жаль, повинен, повинен пройти час, час, який, ну, проходить болісно.
Ну, він має отак от.
Да, він має постати як перед стіною, знаєш. От ти безпосередньо за секунду до зіткнення ти починаєш бачити, що перед тобою стіна. В питаннях репарацій, в питаннях ленд-ліз через місяць, да? І в питаннях, які стосуються Нюрнбергу два нуль. А це все повістка минулого літа, яка була очевидна з точки зору наслідків сьогодні. Це не означає, що не треба було пручатись. Ми робили все. І до цього наративу теж звикайте. Згоден? До зустрічі на каналі позитивних новин і реалістичних.